Війна може тривати ще 15 років. Звідки з'явилася ця теза? Чому саме 15 років, а не 2-3 тижні, 2-3 місяці, півроку чи до кінця року? На відміну від всіх інших теорій і прогнозів, 15-річний термін базується на біологічно-математичному аналізі. Тобто, принаймні, є хоч мінімальне якесь підґрунтя. Нагадаю, що з початку повномасштабної агресії з боку Російської Федерації представники влади намагалися мобілізувати українське суспільство, і тому йшли тези про 2-3 тижні, потім йшли тези про 2-3 місяці, півроку, до кінця року. Я же, розуміючи, що всі ці тези вони взяті просто з неба, з стелі, з поверхні, намагався проаналізувати, як довго може тривати війна. Моя теза про ймовірні 15 років, знаю, дуже багатьох налякала, бо звичайний громадянин не хоче вірити, думати, що так довго може тривати війна. Тим не менш, коли я висловив цю тезу понад рік тому, війна з тих пір не припинилася ні до кінця року, ні за півроку. Більше того, лінія фронту стабілізована. Давайте тепер проаналізуємо, звідки з'явилася ця теза. Чому саме 15 років, а не там 10, 8, 7, 25 і таке інше. Яка була логіка цього аналізу? Я виходив з того, що розв'язав війну персонально гад Путін. При всьому тому, що ми розуміємо, мільйони росіян мислять аналогічно, у них є націоналістичний російський угар, але при всьому тому ця ініціатива була конкретно персонажа. Поки живий цей персонаж, гад Путін, я не уявляю, що Росія підпише капітуляцію, бо він зацікавлений персонально в початку війни, продовження війни. І, відповідно, ми можемо спробувати прив'язати терміни проведення війни до його біологічного віку. На жаль, він поки що ще в абсолютно працездатному віці, йому 70 років. Щоб було зрозуміло, який може бути приблизний продовження життя представника так званої російської політичної еліти і взагалі там світових політичних еліт, я взяв на той момент ще живого, вік живого персонажа, дієвого, Генрі Кісінджера, колись одного з очільників американської держави, секретаря національної безпеки, чи до останнього моменту він був надзвичайно дієвим персонажем, навіть літав 100 років, щоб було зрозуміло, в 100 років в Китай на переговори. Отже, там найвища планка можливості продовження життя представникам політичної еліти, які мають інший доступ до медицини, ніж звичайні громадяни, ми з вами, зокрема. Це Генрі Кісінджер. Щоб було зрозуміло, як довго можуть жити представники і працювати представники політичних еліт, ну, давайте візьмемо, наприклад, тих, хто змагається в США зараз на президентських виборах. Трампу 77 років, Байдену 81, вони планують балотуватися. І, відповідно, ще кілька років очолювати, ну, хто переможе, Сполучені Штати Америки. Тобто повноцінно працювати в політиці. Отже, ми беремо з віку Путіна і до віку Кісінджера 100 мінус 70, у нас залишається 30 років, і ділимо на двоє. Ну, просто навпіл. Тобто, що таке навпіл? Це середнє зважене. От беремо середнє зважене. 30 на двоє у нас виходить 15. Це не значить, що Путін проживе саме 15 років. Може прожити ще 30, може 5. Ми з вами хочемо, щоб він прожив лише там кілька хвилин, щоб або розвідки його прибрали вже сьогодні, або він сам би пішов би з життя. Але це наше з вами бажання, а не є реальність. Він може прожити дуже довго. От середньозважений сценарій, середньозважений, ну, до 85 років. Середньозважений, підкреслю. Це виходить 15 років. Жахливий сценарій, жахливий, але не найгірший, щоб ми розуміли, не найгірший. Чому я постійно підкреслюю про ймовірність війни 15 років? Ну, звичайний громадянин має, звичайна людина, має не стратегічне, а тактичне мислення. Тобто люди живуть від зарплати до зарплати, умовно кажучи. Але завдання еліт, політичних еліт в будь-якій державі – мати стратегічне мислення і намагатися передбачати Економіку, соціальні відносини, геополітику, навіть власне існування при владі на роки вперед. Це завдання політичних еліт. Так от, якщо давати короткотермінові, тобто тактичні прогнози, то наша влада робила все правильно на початку. Да? Тобто, ну що, просила з наших союзників зброю і гроші. Правильно? Очевидно, правильно. А якщо мати стратегічне мислення, не 2-3 тижні, не 2-3 місяці, а 15 років, то потрібно було відразу ще розвивати і військово-промисловий комплекс. <clears throat> До чого ми тільки зараз доходимо насправді. Тільки зараз, а не відразу, не перед тим. Це от проблема неправильного аналізу і неправильних прогнозів. Чому я постійно підкреслюю, що потрібно готуватися до різних сценаріїв. 15-річний сценарій війни – це один з ймовірних сценаріїв. А якщо люди про це осмислять, вони теж будуть готувати своє життя. Бо за 15 років, мені зараз 54, за 15 років буде 69. Потрібно готувати, думати про освіту дітей, про здоров'я, про безпеку, про кар'єру і про такі інші, про родину, про звичайні речі. Намагатися побудувати цей сценарій для себе персонально в умовах війни. От такі умови війни у нас можуть бути 15 років. Це не значить, що обов'язково гаряча стадія. Нагадаю, що гаряча стадія, найгарячіша, вірніше, стадія в Україні закінчилась 1,5 роки тому. Найгарячіша стадія. Вона тривала з 22 лютого, 24, перепрошую, лютого 22 року до 11 листопада 22 року. Це коли ми звільнили останнє з українських міст. 11 листопада 22 року був звільнений Херсон. Після того лінія фронту фактично стабілізована. З космосу вона статична. До речі, в статті Залужного про це згадував, що це вже зовсім інший формат війни. Так, ми втратили території трьох міст, набули території кількох сіл під час контрнаступу, але загалом лінія фронту статична. От в такій фазі війна може тривати, ще раз кажу, дуже довго. І з того часу, коли я оприлюднив такий аналіз, насправді вже минув фактично рік. І нічого не змінилося за великим рахунком. Страшно? Ну, ми вже так живемо. Тому нема що боятися, треба просто планувати наперед. І це означає, що потрібно планувати вам персонально, владі персонально, та думати за державу і думати, як будувати наші взаємостосунки, бо влади в західних державах теж не є статичними. Тобто потрібно думати, як вибудовувати систему наших взаємовідносин. Чи означає, мені іноді там закидають, ну а хіба смерть Путіна означає завершення війни? Ну, по-перше, якщо це не завершення війни, то це лише погіршує мою теорію, а не послаблює. Тобто війна ще може тривати довше, а не менше. Але давайте проаналізуємо, що може бути після смерті Путіна. <clears throat> До смерті Путіна, я ще раз підкреслюю, я не бачу механізмів завершення війни. Тобто він є зло, рафіноване зло Путін. І до його смерті такого завершення я не бачу. Що може бути після смерті Путіна? Може бути умовні два варіанти, два сценарії. Я їх назвав корейський і афганський. Що таке корейський і афганський? Сценарії – це щодо взаємостосунків еліт, які розв'язали війни, до завершення тих чи інших воєн. Ну, для нас оптимальний варіант по завершенню війни, не по розподілу Кореї на дві держави, а по завершенню війни корейський варіант 1953 року. Що мається на увазі? Після смерті Сталіна, який був одним з тих, хто розпалював війну в Кореї, до влади прийшла сталінська кліка. Берія, Хрущов, Маленков, Булганін <clears throat> і іже з ними. І вони всі домовились лібералізувати внутрішню політику, включно навіть з Берією, яку вони потім розстріляли досить швиденько. Лібералізувати внутрішню російську політику. Лібералізували. І лібералізували і зовнішню політику. Нагадаю, що в Корейській війні, хоча з формальної точки зору змагалися дві корейські армії, але з боку Південної Кореї <clears throat> це був цілий конгломерат різноманітних армій Західного світу, не лише Сполучені Штати там змагались, там і Австралія, тобто там і Нова Зеландія, тобто дуже багато союзників. А з боку Північної Кореї це були так звані китайські добровольці, ну, деякі джерела наводять таку цифру, що трохи їх там не до мільйона було, ну, уявляєте, скільки цих добровольців. Ніхто не перевіряв, але очевидно, що це було цілком можливо, що більше, ніж самих корейців. А військові спеціалісти це були з СРСР. Військові спеціалісти, ну, то це офіцери, які виконували, очевидно, функцію, те, що не може зробити звичайні там північно-корейські і китайські рядові.
Отже, це може бути там льотчики, механізатори, танкісти і таке інше. Отже, в 1953 році, по смерті Сталіна, відразу була завершена ця війна. Це оптимальний варіант завершення війни по смерті сатрапа, по смерті людини, яка була зацікавлена війною. Є гірший варіант, афганський. Там була розв'язана війна радянським керівництвом в 1979 році, коли очолював Політбюро Брежнєв. Леонід Брежнєв, до речі, виходець з України. І він помер в 82-му році, а війна була завершена аж в 89-му році, коли вже Горбачов вивів радянські війська. Тобто між 82-м і 89-м ще 7 років. І знадобилися 3 зміни радянських лідерів. Черненко, Андропов і Горбачов. 7 років. Це гірший для нас варіант. Але в будь-якому випадку всі ці варіанти, вони по смерті лідерів, які брали участь в розв'язанні війни. Тому смерть Путіна <clears throat> не означає обов'язково припинення війни з боку Росії, але означає великий шанс для такого припинення, тому що будь-які умовно трохи більш ліберальні політичні еліти, які прийдуть до влади по смерті Путіна, ну, очевидно, зможуть піддатися тиску з боку західних союзників, не лише з боку української зброї і армії, а з боку західних союзників, і вивести повністю війська з окупованих територій. От такі вам сценарії. Що потрібно Україні? Змагатися, боротися, воювати і дочекатися смерті Путіна. Тобто це довготривала війна. Це, я розумію, наскільки це незручний сценарій для багатьох громадян, невдячний для того, хто такий сценарій прогнозує. Тобто для мене люди не хочуть чути про довгі продовження війни і зляться на того, хто таке аналізує і прогнозує. Але повірте, якщо ви готуєтеся до гірших, умовно гірших сценаріїв, то ви більш підготовані і психологічно теж. Я вже не кажу про те, що тоді запускаються механізми підготовки економічної, соціальної, те, що необхідно. Та нам необхідно налаштовуватися на довгу боротьбу. От такий вам сценарій про 15 років. Не дуже веселий, але повірте мені, це не найгірше, бо це сценарій існування України і сценарій її перемоги. Це український сценарій. Та? Нам треба вистояти. Я абсолютно вірю, що Україна вистоїть. Слава Україні!